Моє коріння сік землі, день лежить на білому крилі, подих вітру схилює жита, пролітають стомлені літа, з роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не.
Те, що зробив Михайло Федорович, воно однозначно дістанеться всьому роду в спадок. Щоб не переказувати, я надаю вам слово.
Да. Сьогодні у нас свято спогадів, свято реліквій. От. Ну, у мене реліквій не було ніякої, так як мої батьки мені нічого не оставили. От. Тому що я був обділений увагою своїх бабусів і дідусів, бо їх у мене не було. Вони то були, як і всіх, але я їх не бачив. Мій рід ведеться із Росії, можна так сказати, от, із Курської області, тепер вона Білгородська. От. А його бабуся, ну, моя дружина, також родом могла бути із Росії, от, бо вони із Новосибірська. Тому я б міг би сказати, ну, представити, як кажуть, епіграф до цієї розповіді: слава Богу, що я не москаль. Мій батько, як я розказував, сам родом із Великої Михайлівки, це зараз Білгородська область. От, він там родився, відслужив в армії на Далекому Сході, потім воював. От. Ну, повернувся він вже не на батьківщину, на Білгородщину, а повернувся він в Яхники. Із своїм другом він приїхав, так як Білгородщина, ну це там Прохорівка була, а ви, може, пам'ятаєте, що там була Курська дуга. То там усі повиїжджали, кого убили, може, кого ще щось, ну, там роду майже не осталося. І він приїхав сюди із другом своїм, однополчанином, і тут залишився. Залишився, одружився вже вдруге на моїй матері вже. От. І так вийшло, що у 2011 році от, вони, як кажуть, помирають в один рік. От. А я до цього думав, Як же нашим внукам передати історію свого роду? Ну, подумав, що якщо я залишу цей світ, то вже мої діти нічого і внуки не знають. Тому я вирішив зробити родову книгу. Колись я, так як в мене тут є епіграф, я думав, як там в мене має? А ось, що я зараз скажу. Там є такі слова: померти сліду не оставить. Це були слова Тараса Шевченка. От щось вони мені у голову залізли були. І я так вирішив, що я зроблю епіграф цих слів у своїй родовій книзі. Ну і що я знаю, це знаю я тільки про те, що мій прадід був козаком. Так як Курщина, ну, Білгородська область, Воронезька – це Слобожанщина, це Слобідська Україна. Раніше там були слободи, це козачі поселення, потім з цих слобід утворилися вже села. Тому мій рід пішов із Росії. От. Як я говорив, от, бабуся могла б також бути родом із Росії, от, але її коріння батька, її батька, мама була із Чернігівської області. Це також, ну, з України, там якісь були переселення. От. Але, як кажуть, рід переплутувався із Росія, Україна, ну так десь.
Але коріння наскільки було потужне, що все рівно вас повернуло сюди, на вашу землю.
Ну да. Так, як кажуть, Богу було угодно, от, що я тепер не москаль. Бо міг би я, як кажуть, зупинитися десь у Росії, і зараз би я, як кажуть, розказував ту саму інформацію, яка зараз поширюється з Росії, може б і я такий був би. Це хто знає.
Ні, так Богу не було угодно, Михайло Федорович.
Ну, ось так вийшло. І я вже у 12-му році, це вже в мене був майже передпенсійний рік, от, так як я працював в медучилищі, в мене був ксерокс.
І я задумав все це закарбувати через ксерокс, усі фотографії поробити, от, усі, які я знав історії, записати. І тому я, як кажуть, швидко пішов працювати, щоб встигнути. От. І зробив, я кажу, тепер реліквія буде у мене, яку я можу передати вже дітям. От. Це альбом такий. Тут є спогади. От. Тут є дерево, яке я зробив. Я його так відтворив. Це дерево.
Ось воно теж у нас є на слайді. Ось.
Да. Ось тут коріння. Я так і написав: коріння виходять з глибини козацького роду. У мене був, виходить, що прадід Клим. Він служив в армії, і коли мені батько розказував про нього, то він служив, був козаком. Додому вернувся після служби на коні із шаблею. Був вже мій дід Захар Климович, але він помер у 32-му році. Я його також не знаю. От. А від мами у мене всі вони були із Яхників родом. І далі вже йде мій, як кажуть, я і мої діти і внуки. Ой, вибачаюся.
Дві книги зійшлися, да?
Да, дві книги. Але своїм внукам я тут залишаю, у мене тут таке виходить, як, ну, це як музей. Я там залишив радянські карбованці, які були, купони, карбованці, купони. От. Ну, прийшлось залишити, да, історія, щоб діти знали, коли ми були, які ми в наш час були,
Історія вся. Прибудова.
да, і які дітям осталися.
Як часи стрімко змінилися, що взагалі пізнати не можна того, що було в ваш час, вони зараз цього взагалі не знають.
Да.
Да, ну, це і вся така історія мого роду.
Ти щось додаси, Назарчику? Ні?
Та, ну, він не дуже.
Листай цей альбом, повір мені, коли ти подивиш цей запис років через 20, ти його будеш своїм дітям показувати і казати, читай, вони теж тебе не слухатимуть і казатимуть, та навіщо воно мені треба?
Да.
Зрозумів?
Бо це коріння нашого роду. От, як казав отець Всеволод, ми повинні все передавати, щоб діти наші були гідними представниками України.
Це наше коріння. Наступний слайд. Так. Дякуємо, Михайло Федорович.
Без стремління човен не пливе.